Жіночі безшовні термолонгсліви від бренду Crivit лише 120 гривень за одиничку. В лоті в нас буде 11 позицій, 1320 гривень вартує весь лот. Тут буде три кольори. Це ось такий блакитний з чорним таким дизайном. Ось так виглядає воріт. Вони йдуть без упакування, але з бірочками. Застібка до грудей. Ось так вона виглядає, якісна фурнітура. Вони йдуть прямого крою, безшовні. Ось такий отвір для пальчика є на рукавцятах. Показую зі спинки, ось так вони виглядають. Далі колір ось такий чорний з пильно-рожевим буде. Ось так він виглядає. Дуже якісно вони зроблені. Давайте подивимось по складу. Склад у нас 65 поліамід і 35 поліестер. Ось такі вони. Дивіться, як на спинці виглядають. Та пильно-рожевий з чорним варіант ще є. Ось такий. Розмір S 2, M 6, L 2, XL 1 буде. Нагадаю, лише 120 гривень, дуже актуальний зараз товар. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.